Обласна спартакіада серед працівників органів місцевого самоврядування відбувається вже утретє. Цього року на всіх етапах участь у ній взяли понад три тисячі депутатів та голів різних рівнів.
Сьогодні якраз підведення підсумків участі всіх районних, міських рад, депутатів. І я хочу сказати, що я буду дякувати депутатів, голів районних міських рад за їхню активну життєву позицію. Е, Велика кількість голів районних рад особисто своїм прикладом показують, як потрібно розвивати масову фізкультуру і спорт.
Учасники команд визначали найсильніших у семи видах спорту – це волейбол, мініфутбол, шашки, шахи, більярд, великий та настільний теніс. Спорт допомагає у роботі, зізнаються ті, хто змінив ділові костюми на спортивну форму.
В основному це ті люди, які ведуть в основному сидячий образ життя. І рух – це життя. Треба рухатись. І вроді би на роботі втомився, це все, але пішов в теніс, все не наче погане, вийшов з тебе. І знов потім готовий до бою.
Головна мета спартакіади не так досягти вершин професійного спорту, як власним прикладом привернути увагу до здорового способу життя, говорять організатори змагань.
Забули, що таке зарядка зранку. Я вже не говорю там заняття регулярні спортом. Звідси хвороби, гіпертонія і багато чого. І потім говоримо про дорогі ліки. То не треба купувати ліки, треба вийти зранку, пробігти, зробити зарядку, покупатись, вийти хоча б двічі в тиждень, так як я це роблю, на спортивний майданчик, і тоді будеш почувати себе нормально, навіть якщо вже і не зовсім в молодому віці.
За підсумками фінального етапу спартакіади сформують збірну Житомирської області, яка виступить на всеукраїнських змаганнях наприкінці травня в Алушті.